Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобіль з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, будете першими дізнаватись про свіжі надходження. Ну а саме до цього автомобіля. Це у нас Opel Zafira 2017 року виробництва, 18 у нас модельний рік. Вона приїхала до нас з Нідерландів, має двигун 1,6 дизель, механічну коробку передач та пробіг 164 тисячі кілометрів. Авто без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані і дуже класній комплектації. Зараз обійду його по колу, покажу, як вона вся виглядає. По кузову жодних царапин, зауважень, вм'ятин немає. Все рівно, гарно. Кому цікаво, хто там, можливо, не довіряє на рахунок підфарбувань, звертайтесь, надамо відео з товщиноміром фарби. Ну а зараз зверну трішки вашу увагу на якісь речі, які не у всіх зефірах бувають. По-перше, маємо тут ледівську оптику, топову їхню, світло від неї просто шикарне. Парктроніки присутні у нас. Далі камера топова з усіма асистентами можливими для водія. Також у нас стан дисків гарний, збережений. Гума файна, Bridgestone стоїть літня з гарним протектором. Спереду у нас пара Bridgestone, ззаді Continental буде стояти. По авто він в заводському тонуванні, в хром-пакеті. Має фаркоп, парктроніки, камеру заднього виду також. Ось вона у нас є. Ну і йду до салону, покажу, як виглядає в салоні.
Також у нас є заводська сигналізація. Салончик у нас шкіряний, з підігрівами сидінь, з масажем сидінь. Ось так виглядає у нас кермо. Збережене, гарне, матового кольору, як нове. По сидіннях теж жодних зауважень, жоден елемент не перешивався. Також тут присутня перфорація. Взагалі супер-супер. Задній ряд сидінь ще відзніму. Потолочок, все чистенько. Стан важеля КПП. Усі кнопочки, розеточки у нас тут хлопс закривається. Так. Плюс маємо таку нішу більшеньку. Клімат-контроль двозонний, сенсорна мультимедіа з українською мовою. Російська теж є, кому ще потрібно воно. Точний пробіг у нас 164 тисячі кілометрів. Також зразу бачимо, є датчики тиску в автомобілі, автосвітло. Все-все присутнє. Дверна карта, як у нас виглядає. Взагалі машинка дуже функціональна, багато має різних бардачків. Ось хотів показати ще оці ніші. Тут у нас воно і рухається вперед, назад. Тут якась ніша є. Далі. Зараз забувся вже, як відкривається. Ага, кнопочка є, так відкрити можна. Потім оця нижня річ з підстаканниками уїжджає. Там ще є така хованка. Ну, функціонал, звичайно, дуже-дуже класний. То є справжній мінівен. Також відразу, поки біля він-кода. Ось він код для будь-яких вам потрібних перевірок по різних базах. Задній ряд сидінь. Тут взагалі все як нове. Дуже збережене. Задня карта. Ну і до багажника йду. Шторочка на місці. Автомобіль цей у нас семимісний. По наповненню маємо ремкомплект, вогнегасник, аптечки, знак. А тут у нас домкрат, крюки, викрутка. Все є на місці. Запаска у нас кріпиться в даному автомобілі там знизу. Стан ляди з внутрішньої сторони без пошкоджень. Ну і по правому ряду пройдуся. Ось така дверна карта. Сидіння, потолок ще раз. І до пасажирського місця.
Тут все гарненько. Сидіння гарні. По сервісах усе у нас відмічено. Є там купа паперів, документів, детальніше буде в описі оголошення авторії. Ну, ось таке авто вже є в продажі, в очікуванні свого нового власника в Україні. Усім, кому воно буде цікаво, ця машинка, пишіть, звертайтеся, надамо усю потрібну вам інформацію. Дякую всім за перегляд та до зустрічі!